No обман. Ми виграли двадцять вісім судів, щоб ви знали. двадцять вісім судів ми виграли. На мене було подано понад чотири судові позови. За те, що я, наприклад, образив там якусь будівельну компанію і серйозну будівельну компанію і не дозволив їй відмити, відкачати гроші. Плюс ми е, почали, зняли самого корумпованого, самого небезпечну людину, яка забирала гроші з міста Дрогобича з ринку. І ми зараз судимося, постійно знаходимося в суді із-за того, що він каже, що його звільнили незаконно. І пані Лілія його захищає. І вона тут теж так само виступає. Корупціонери, які крали кожного місяця шістдесят тисяч гривень, тому що зараз ринок продає кожного місяця в плюс шістдесят тисяч гривень. Але е, за будь-яке слово я ще раз вам кажу, бо мене починає то дратувати. Якщо ми звільняємо людину, зразу йдуть судові позови на нас. І ми повинні з цими судами розібратися. І кожен з дрогобичан знає, скільки і як нам приходиться це робити.
Обов'язково треба змінити виборче законодавство.
Так само собою.
І якщо ви будете то виборче законодавство міняти за два дні до виборів, то грош вам ціна, що ви сидите там у тій Верховній Раді.
Ми ж виступаємо офіційно за зміну.
І ще одно.
Так і вас би не було цих проєктів. Вам би тут сиділи і розказували, це не ми, це нам Київ гроші не дає, це там корупціонери їх забирають, це ще щось. Ми не хочемо це розповідати, що хтось там десь. Ми хочемо відповідати за себе. Я хочу одне сказати, наша задача всім об'єднатися. Є нормальні люди. В цьому парламенті, щоб ви знали, десь п'ятдесят-шістдесят абсолютно адекватних депутатів. Да, решта, не хочу виражатися, в неділю тим паче святу. От, тому я, з вашого дозволу, я вас дуже прошу мене відпустити, бо в мене е, е, реально дуже важлива зустріч. Я собі запланував дві години, чесно.